Винесення древ чесного Животворчого Хреста і мучеників Маккавеїв. В цей день за схожістю, як звучить слово, наш народ вирішив, що в цей день, якщо Маккавеї, то треба мак святити. І в народі називається свято Маковій. Віємо мак і святимо мак. Приносимо мак і будь-яке зілля в цей день і приносимо мед в цей день на освячення. В цей день служиться у нас літургія зранку о десятій годині, а по завершенні літургії освячення маку, меду і всілякого зілля. І ми вас запрошуємо. Хай нас Бог береже і благословляє. Спасибо Боже.